Трамп заявив, що Зеленський має готуватися до укладання угоди щодо завершення війни в Україні. Сказав, що кількість загиблих солдатів як з боку України, так і з боку Росії астрономічна, набагато більша, ніж повідомляється офіційно. Відповів, чи має Україна віддати свої території Росії. Процитую Трампа. «Поки що не можу сказати. Там на більшості земель немає жодної будівлі, людям нема куди повернутися, там одні руїни». Кінець цитати. Ну і насамкінець заявив, що може переглянути рішення Байдена про дозвіл бити вглиб Росії американською зброєю. А що все це означає, як трактувати слова Трампа, спитаю Максима Несвітайлова, політолога, експерта міжнародника, аналітика Центру масштабування технологічних рішень. Пане Максиме, добрий день.
Добрий день.
Останні заяви Трампа, як їх розуміти, чи є ознаки зміни ставлення Трампа до війни, до України, до потенційної мирної угоди?
Ну, однозначно можна сказати, що він почав більш реалістично підходити до розгляду завершення війни, до тих сценаріїв, які існують, тому що ми вже не чуємо ні про двадцять чотири години, ні про те, що завершу війну ще до того, як стану офіційно президентом Сполучених Штатів Америки. Йде мова про те, що, ну от, все, по-перше, він сам сказав також кілька днів тому, що завершити війну буде складніше, він, ніж на це він сподівався. Потім була також заява Кіта Келлога з приводу того, що він вірить, що війну можна завершити за кілька місяців. Е, скільки це кілька місяців, ніхто не уточнював. Це може бути два, три, п'ять, шість, а то й дванадцять. Це ж також місяці. А, тому так, що стосується цієї заяви, тут, в принципі, я не побачив чогось такого кардинального, кардинальної зміни поки що. Це ті ж наративи, які він просуває протягом останнього часу. Це і про величезні втрати, і що це безумство потрібно зрозуміти, зупинити, точніше, що він не так сильно акцентує увагу на тому, що Російська Федерація агресор, але принаймні не зрівнює сторони в, в цій війні. Про угоду, те, що потрібно буде укласти угоду, це також те, що те, та ідея, яку він проносив з самого початку, що цю війну потрібно буде завершити якоюсь домовленістю. З приводу того, що він не озвучив якоїсь конкретики, щодо того, якою ця угода має бути, тут радше позитив, тому що це означає, що торги в цьому, щодо цього питання, вони ще тривають. Україна зараз намагається демонструвати максимально свою договороздатність. Що стосується цих дозволу бити далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації, ну, більшість аналітиків схиляється все ж таки до того, що це було узгоджене рішення між двома адміністраціями, оскільки і там сам Трамп не коментував це одразу після того, вже і дозвіл був наданий, і ракети використовувалися, тільки зараз він сказав, що може теоретично це рішення відкатити назад. Дійсно, повноваження у нього такі будуть, але чи зробить це велике питання, тому що, мені здається, це продовження його цієї стратегії, що ну, його бачення просте в тому плані, як перемовини розпочати. Сказати, сідайте за стіл переговорів, і якщо відмовляється Україна, то значно скоротити рівень допомоги для України. Якщо відмовляється Російська Федерація, то значно підвищити рівень допомоги для України. От такий максимально прямий прагматичний інструмент, і така риторика, вона якраз лягає в цю логіку.
А, ну, тут виходить так, що е, дозвіл е, бити вглиб Росії дійсно може бути переглянутий, але це може бути за умови, якщо Путін погодиться, так, е, на щось. Ну, наприклад, це елемент такого торгу.
Так, так, так. Тобто, ну, це такий десь сигнал для України, що ви не передумаєте за перемовини, бо якщо передумаєте, то е, це не те, що ми там можемо, ми можемо ще відкатити ті рішення, які були ухвалені раніше в такому плані.
А те, що Трамп не запросив Зеленського на інавгурацію, це також можна розуміти як спроба, ну, не дратувати Путіна, підіграти йому. Мовляв, ми не товаришуємо з Зеленським, Володимир Володимирович.
<laughs> Ну, перше, зазвичай, взагалі, е, на інавгурації запрошуються дипломатичні е, відомства, представники, посли і так далі. Не запрошують президенти в Сполучених Штатах Америки зазвичай е, лідерів якихось країн до себе інавгурацію. Трамп ламає цю тенденцію, очевидно, що на його інавгурації е, лідери окремих країн будуть. Поки що цей список невідомий, але думаю, що Віктор Орбан вже сидить на валізі і поглядає на годинник, коли ж йому вилітати. А, що стосується Зеленського, він сказав, я в, в оригіналі читав цю цитату, що він сказав, поки що я його не запросив, але був би не проти його там бачити. От як, якщо, якщо перекладати з...
А з... Так.
Тому, в, в цілому, я думаю, що цілком може так скластися, що Зеленський це запрошення ще отримає і інавгурацію Трампа відвідає.
Зараз от аналітики Інституту вивчення війни е, пишуть, що Путін заявив, що зміна української влади є передумовою для переговорів із Росією, тобто вкотре ставить під сумнів легітимність президента Зеленського. Це аби зірвати потенційні переговори, чи просто він підвищує ставки таким чином? Бо поки що виглядає так, що Путін ну ніяк не сяде за стіл, бо нема нібито з ким.
Ну, це той трек, який у них не спрацював. Вони намагалися максимально розганяти як всередині України, що Зеленський нелегітимний, його термін закінчився, так і за кордоном. Вони максимально в певний період весни, особливо весни літа, намагались розганяти цей трек на закордонну аудиторію, але там це не спрацювало взагалі. Тобто на легітимність Зеленського це не повпливало, були зустрічі на найвищих рівнях, в тому числі з президентом Сполучених Штатів Америки, з іншими президентами. От не пам'ятаю, зустріч з королем Чарльзом відбулась до того чи після, але тим не менш оця ось спроба витягнути знову цю карту, вона, ну, виглядає смішною. Те, що вони там носяться постійно з якимись там а, та, такими історіями там знову про неонацистів, про радикалів, це все вилазять потім різні бойки, які підсвічують ці наративи. Воно десь на окремий маргінез і працює, але якщо говорити про широкий загал, особливо загал на Заході, то там такі наративи просто не приживаються. Десь Російська Федерація намагається для себе сформувати більш сильну позицію, десь намагається потягнути час. У них є деякі успіхи в просуванні на Донбасі. Вони рухаються вперед, хоч і великими втратами, але тим не менш просуваються. Ну, там же ж на Росії з втратами ніхто не рахується. Вони хочуть максимально відтягнути цей момент конструктиву, щоб вийти для себе, от в ідеалі для них там, повні кордони адміністративні Донецьку, Луганську. Я не думаю, що вони претендують всерйоз на Запорізьку, але тим не менш цього виключати не можна. Ну і також повернути Курську, частину Курської області, щоб потім не довелося обмінювати на частину Харківської, яка знаходиться в їх окупації. Ось десь так. Я думаю, вони готові до певної оперативної паузи і сподіваються використати її на свою користь. Але тут буде залежати ще багато від того, які ми зможемо для себе вибити гарантії безпеки. Якщо вони зрозуміють, що це такі гарантії безпеки, які не дозволять їм в середньостроковій перспективі знову напасти на Україну, то вони не будуть погоджуватися, будуть перемовини зривати.
А є ознаки того, що росіяни якимось чином готують своє населення до завершення в лапках успішної, ефективної С В О? А, бо деякі оглядачі ніби помічають ці ознаки, але вони такі притягнуті за вуха, здається. Чи може бути так, що Кремль дійсно зараз розробляє план повністю призупинення війни?
Та їм, в принципі, не треба нічого пояснювати своєму населенню. В цьому то величезний плюс насправді, що єдина істота на світі, якої пам'ять коротше, ніж золотої рибки, це росіянин. Згадати той же бунт Пригожина. Просто, ну, повернемось подумки в минуле, і пам'ятаєте його цей ось е, відео, де, де він скаржився на удар в псіну і такий е, предатели, изменники, остановить, уничтожить. Це там, там такий, ну, такий еталонний переляк у нього був в той момент. Е, вони там пригожинці, ці вагнерівці збивали літаки російські, там вбивали військових, поки йшли маршем. Буквально наступний день відбулися якісь домовленості, все. Там вагнера, герої, там, ну, там розфірмували, розпустити, т т, все, нічого не відбулося. Ніби то не було за захоплення обласного центру, ніби не було маршу на Москву. Само з Сирією зараз. Е- тут, тут він сотрясав повітря, розповідав про те, що ті терористи голову піднімуть, та ми їх і вдоль і впоперек, і що в результаті бігли, гублячи тапки. Тому тут, ну, скажуть, перемога. Я думаю, вони сподіваються на те, що зможуть закріпити за собою принаймні території, окуповані по лінії розмежування. Навіть якщо не буде світового визнання, його не буде, те, що ці території залишаються за Російською Федерацією. Але те, що швидше за все буде ухвалене рішення про те, що повертати їх не військовим шляхом, це виглядає досить вірогідним е- варіантом. І скажуть, ну, от здобули території, там показали свою мощь, е- і все таке, там, все, от, е, будуть з цим ходити потім, як, як з Кримом, намагатись цього таку перемогу зробити. Це їм, в принципі, склепати перемогу для них це не проблема для свого населення.
Завтра, вісімнадцятого грудня, Зеленський президент зустрічається в Брюсселі з лідерами європейських країн, будуть говорити про миротворчу місію в Україні. А однак Олександр Стубб, президент Фінляндії, каже, що не треба забігати вперед. А ще Кая Каллас, представниця Є С з питань зовнішньої політики і політики безпеки, каже, що перед тим, як говорити про миротворців Є С в Україні, потрібно досягти миру, а Росія на це не налаштована. Як ви бачите перспективи створення європейської миротворчої місії в Україні?
Як на мене, це досить вірогідна історія.
Перепрошую, зв'язок підводить.
Близько року тому.
Перепрошую, можна ще раз?
Зараз чутно?
Це так, зараз чутно. Ви кажете, що це вірогідно?
Це досить вірогідна історія. Ми з колегами подібний сценарій якраз обговорювали десь близько року тому.
І якраз з акцентом на франко-британські війська. Зараз ми максимально близькі, як ніколи, скажімо так, по-перше, до формування армії Європейського Союзу, по-друге, до того, щоб дійсно був сформований контингент, який може бути розміщений по лінії розмежування. Перше, це більш вірогідний сценарій, ніж НАТО, тому що якщо стосується НАТО, то тут Російська Федерація буде впиратись до останнього, це для них один з найважливіших і найпринциповіших моментів, який вони постійно комунікують. І навіть якщо це буде гібридний варіант, що до НАТО, там гарантії НАТО отримує територія вільної України, територія окупована Російською Федерацією, воно там е, повертатись буде не військовим шляхом, це все задекларується, їм це не підходить, навіть з комунікаційної точки зору. А от е, контингент тих же країн НАТО, який буде давати також е, досить непогану гарантію безпеки, це, ну, може, може їм, е, вони можуть з цим змиритись, принаймні. Це не може їм подобатись, безумовно, тому що будь-які гарантії, які є реальними, які дійсно можуть Україні гарантувати безпеку, вони їм не сподобаються. Але, тим не менш, Макрон проявляє велику активність з цього приводу. Він над цим процесом працює. Думаю, що у них є певне принципове погодження з Дональдом Трампом, тому що той неодноразово акцентував, що Європі потрібно брати більше відповідальності за власну безпеку, за безпеку на континенті в цілому, за допомогу Україні. І миротворчі сили Європейського Союзу він також пригадував, що це варіант. Макрон, який давно і послідовно топить за створення армії Є С, він також в цьому бачить можливість, тому що це відправка цього контингенту, вона може покласти початок формування цих Збройних сил Об'єднаних Європейського Союзу, посилення координації між ними. Я думаю, що це одна із його головних цілей до завершення каденції – створити таку структуру, тому що він то, власне, що це його остання каденція. Два, ну, ще є час до двадцять сьомого року, непогано бути президентом, але що далі? Він однозначно людина, яка живе політикою. Уявити, що створюється така структура, ну і Еммануель Макрон, як батько-засновник цієї структури, очолює її політичний орган. Чому би ні? Мені здається, це була б дуже гарна історія, і щось мені підказує, що приблизно так він
Пане Максиме, дякую вам за аналітику, за розмову. Будемо чекати результатів зустрічі Зеленського із лідерами Європи. Максим Несвітайлов, політолог, експерт, міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.